Вже доробимо цю ділянку і повністю вхідна група в наш будинок буде дороблена. Кущики вже підросли, троянди квітнуть, у липні розпустяться гортензії, буде просто суперово. Зараз я одягну рукавички і будемо займатися корою. В цей раз купленою корою. Навіть аж цікаво, яка вона. Ну, ну прикольно, так як мені потрібно. Крупна фракція, навіть такі великі є. Все, просто розкриваємо і ось так розподіляємо.